Останні п'ять днів цього місяця, місяця листопада, випало три карти, як цікаво. З чим ти встигнеш справитись? Так, фінансові якісь вопросы, неразберихи. <clears throat> Да, все-таки фінанси. Розмова про фінанси, рішення якихось фінансових вопросів, проблем, бумаг. Не надо впадати в отчаяние, надо з нього виходити. Довго не надо бути в такому стані. Тобто тут якісь м, судові справи, які закінчаться в твою користь. користь. Тобто, якщо тут були якісь сомнения, виграєш, не виграєш, то тут уже понятно, що виграєш. Ось, будь ласка. Займалася якимсь, або ви займалися якоюсь судовою справою юридичною, і буде вона виграна на вашу користь. Так, а чому це так вийшло? Тут щось пов'язане з якимись ограниченнями, або наклали на щось арешт, або штрафували, або ви не могли щось на себе оформити, або заблокували карточки банковські, рахунки, так? І, е, або відключили якісь комунікації від будинку. Тобто тут якісь от такі, знаєте, витрати, але прийшлось привлечь адвоката, юриста, оформлення з нотаріусом, через суд, тобто отака тяжба, знаєте, неприятна, тягомотіна така. Ви нічого не могли зробити, тому звернулись для людини, яка е, знається на своїй справі, да, для вузького спеціаліста. От. І в итоге все завершиться на вашу користь. Все, ну, тобто ви справу виграєте. Вигра... Ну, тут по-любому фінансові розборки, тільки фінансові. Виграєте, будете святкувати це діло. Що яка ви молодець. Я вас вітаю, всім бажаю удачі, особливо у фінансах.